Вітаю, друзі! Нещодавно натрапив на дуже цікаве відео про калібрування ось таких зарядних пристроїв для акумуляторів. Вирішив це перевірити і поділитись даним методом разом з вами. Для початку калібрування потрібно проміряти вихідну напругу з акумулятора. І починати її потрібно саме з силового роз'єму. Для зручності усі дані я собі запишу на окремий аркуш паперу. Вимірювати буду загальну напругу акумулятора та по кожній комірці окремо. Це у мене збірка шість S три P на елементах Samsung п'ятдесят S. І попередньо вона вже була заряджена даним пристроєм, але до калібрування. І загальна напруга з виходу батареї двадцять п'ять нуль п'ять вольти. Заміри напруги по комірках проводжу через балансувальний кабель, де крайній чорний – це мінус першої комірки, а крайній червоний – це плюс шостої. Перша, друга, третя та четверта комірки у мене були заряджені до чотири цілих сімнадцять сотих вольта, п'ята до чотири дев'ятнадцять, а шоста до чотири п'ятнадцять сотих. Зарядний пристрій у мене ToolKitRC на двісті ват та з максимальною пропускною здатністю в десять ампер. Для того, щоб увійти саме на цьому зарядному пристрої в режим калібрування, потрібно затиснути кнопку ОК та подати живлення на вхідний роз'єм. Але зверніть увагу на те, що на різних зарядних пристроях вхід у цей режим може відбуватись по-різному. Відразу після входу вас зустрічає вхідна напруга. Ну і для того, щоб почати калібрування, потрібно під'єднати саме цю батарею, з якої ви попередньо знімали напругу. Підключивши батарею до зарядки, я відразу помітив, що напруга, яку я заміряв швидше, відрізняється від цієї, яку видає зарядний пристрій, на нуль цілих шістнадцять сотих вольта. Роликом встаю на output і змінюю ось це значення, міняючи фактичне значення напруги батареї. Ті ж самі кроки я проводжу і для кожної комірки окремо. Не змінюю тільки ті, які співпадають з показами на мультиметрі.
Після того, як ви упевнились, що всі значення підібрані самі такі, як вам потрібні, натискаємо Save та сміло можна виходити із режиму калібрування. Усі дані збігаються з попередньо виміряними і можна ще раз вставити акумуляторну збірку на заряд. Моя батарея дозарядила ще тринадцять хвилин, і я вирішив перевірити, чи взагалі ефективне калібрування зарядного пристрою. Від'єднав батарею від зарядки і вирішив швиденько перебігтись по усіх роз'ємах. І, як не дивно, це дійсно діє, навіть незважаючи на одну перезаряджену комірку. І ось таким доволі нехитрим способом ви можете значно подовжити життя вашій батареї, або в деяких випадках врятувати її, якщо значення будуть сильно розбігатись між реальними та тими, якими вам видає ваш зарядний пристрій. Ну а сьогодні у мене все. До нових зустрічей. Ставте вподобайки, пишіть коменти і підписуйтесь на канал. Па-па-па-па!